Всім настільки сподобалась рубрика «Що прийшло з аліекспрес», що я вирішив продовжувати розпаковувати ось самі свіжі посилочки. Самі свіженькі, друзі. Щойно забрав з пошти. Ох! Ха-ха, друзі! Це паяльник, бляха! <laughs> Це фен-паяльник для пластику. Ой, хтось отримає ось цей чудо-паяльник. Правда, у нас сьогодні просто розпаковочка того, друзі, окремі всі відео ви будете найближчим часом бачити. Їдемо далі. Що це таке? Так. Ну, <laughs> це, друзі, я малому заказував таракан, який має працювати, <laughs> чи що це таке, має працювати від сонячної енергії. Ну, не знаю, чи таке показувати вам. Ну, хрен з ним, давайте розпакуємо і подивимося. А як він має працювати? Ну, фіг його знає. <laughs> Коротше, десь в кінці відео я розберусь і все ж таки покажу. Їдемо далі. Так. Що це у нас таке? Ха-ха, друзі! А це обігрівач. Да, черговий обігрівач. Всіх їх має прийти з Аліекспреса чотири. Я вам вже показував один. Покажу, напевно, ще ось такий. Давайте все ж таки відкрию і покажу. Ось коли вони всі, друзі, прийдуть. Ух, китайська вилка під європейську. Коли вони всі прийдуть, то я зроблю, як я вже казав, великий тест. Бляха. Ось цих обігрівачів. Покажу, як вони працюють. Ще десь мав, правда, пульт бути, або це йшов просто без пульта. Напевно, без пульта. Ну, хорошо. Що у нас там далі? Ну, я орієнтовно знаю, що це таке, друзі. Посилочки треба розпаковувати дуже бережно, тому що я ж, як і казав, друзі, що після огляду всі ось ці посилочки, ну майже там всі, деякі я замовляю для себе, вони поїдуть новою поштою до вас. Так що ви там не пропускайте мої відео, дивіться і будете отримувати всі ось ці китайські, як то кажуть, мотлох, дехто пише. Ну, пишуть, напевно, тільки заздрісники, а я вам скажу, що дійсно є всякі класні штуки. Замовив я три ліхтарика, тому що ви знаєте, да, що зараз перебої з світлом по всій Україні. Як то я би знав ніби наперед, що така штука має бути, тому замовив, <laughs> замовив різні ліхтарі. А ну, як він там працює? Ох, друзі. Ну, світить досить прикольно. І це також буде глобальний такий тест ось цих ліхтариків. Я покажу вам, як вони працюють. В принципі, коштують вони недорого.
І я покажу, як вони всі будуть працювати. Дивіться, ось такий навіть. А ну. Ну, також непогано. А тут? Ну, прикольно, да? Всі акумуляторні, такі легенькі і зручні. Давайте наступний. Всі мають бути різні. І всі брав в одного продавця, тому він їх запакував разом. А ну. Ну, цей також роз'єм у нас, правда, не Type-C, хоча вже вся Європа переходить на Type-C. Ну, да і хрен з ним. Так, що в нас? Ну, ну так собі. Це покажуть вечором. Ну, тут дійсно лупить непогано, що можна буде таку собі поставити і щось підсвітити. Дизайн різний, діоди різні. А ось давайте я вам покажу їх всі, які вони. Ну, такі, друзі, прикольні. Так що очікуйте, скоро будете мати ліхтарики, як то кажуть, за гарні очі і гарні коментарі. Дякую, що були зі мною. Завжди з вами ваш Петрович. І всім до побачення. А як же коник? Тому що на таргана він не схожий. А ну, давайте. Оживай. <laughs> Бляха, таку херню китайці понапридумують. А ми цю всю херню купуємо і тішимося, як малі діти, да? <laughs> Ну, я думаю, для дітей буде прикольна така штука. Тобто, на сонці в нього ось там такий двигун є, да? І він від світла, ліхтаря або сонця буде собі стрибати. Ну, там долар коштує з чим-то, так що, я думаю, дітей можна побалувати. Все, друзі, всім до побачення.